Друзі, готуємо цибуляники. Погляньте, яка гора цибуляників у мене. Це одна з моїх найулюбленіших страв. Але ви знаєте, як здумаю, що потрібно кришити цибулю, тоді тут ридати півдня на кухні, а тоді ще й відходити з червоними очима, якось у мене бажання відпадає. А це в мене з'явилася солодка цибулька, яка не заходить в очі. І, звичайно, я приготувала одну із своїх улюблених страв. Найсмачніші цибуляники у світі. Давайте попробуємо. Які вони ніжні. Вони аж солоденькі. Дуже-дуже смачні. Як я їх давно не готувала. М-м-м. Оця морква сюди так личить. М-м. Давайте готувати. Почнемо з очищення цибулі. В мене тут близько шістсот грамів цибулі. Вона невелика, зате дуже солодка. Цибульку потрібно покришити. Можете це робити на свій смак, але чим дрібніше ви накришите, тим буде краще. Кришимо цибульку. В нас вийшла майже повна миска цибулі. Я, звичайно, трішки просльозилася, але не дуже. Починаємо вбивати сюди яйця. Я взяла чотири яєчка. Ви можете взяти п'ять, якщо не впевнені, що ваші цибуляники триматимуться. Тобто чотири-п'ять яєць. Перчимо за смаком. Я взяла пів чайної ложки перцю. І також солимо за смаком. На свою кількість цибулі я взяла чайну ложку з верхом солі. Зараз гарненько треба вимішати. Вимішуємо, щоб розмішалася і сіль, і перець, і яйця з цибулею. До нашої цибульної маси додаємо борошно, додаємо по черзі, зразу я додам дві ложки, ми розмішаємо, а потім за необхідності додамо ще. Зараз розмішаємо гарно і подивимося.
Ви знаєте, проаналізувавши своє цибульне тісто, я вирішила додати ще одну ложку борошна. Тобто на наш об'єм у нас вийшло три столових ложки борошна. Смажимо наші цибуляники на розігрітій пательні на рослинній олії, обережно викладаючи, щоб вони не торкалися один одного. Робимо довільної форми, як вам забажається. Можна кругленькі, можна овальні. Викладаємо по черзі на сковорідку. Коли наші цибуляники підрум'янилися з однієї сторони, ми їх обережно перевертаємо на іншу. Підсмажені цибуляники викладаємо на окремий посуд. Погляньте, вони вже дуже красиві, золотисті, підсмажені. Саме час натерти моркву. Так як цибуляників у нас багато, то моркви буде теж багатенько. Пережарюємо моркву на рослинній олії, не сильно піджарюючи, просто зробивши її м'якенькою. До піджареної моркви додаємо пів літра томатного соку. Ви можете додати томатну пасту, розвівши водою. Моркву з томатним соком нам потрібно посолити за смаком. І також я додаю трішки цукру. Ви можете цього не робити. Всю цю масу нам потрібно прокип'ятити хвилин десять-п'ятнадцять, періодично помішуючи. Готові цибуляники я складаю у скляну форму для запікання. Ви можете це робити у каструльці, також буде дуже гарно. Складаю, щоб потім перемастити нашим соусом з морквою шарами і протушити. Накладаємо зверху моркву із томатним соком. Накладаємо гарно розподіляючи, щоб кожний цибуляничок у нас пропитався.
Зверху на моркву викладаємо другий шар цибуляників. Так само на другий шар викладаємо моркву із томатним соком, гарно все розподіляючи. Скляну форму я вкриваю фольгою та ставлю тушитися хвилин на десять-п'ятнадцять. Ну що ж, наші цибуляники готові, вони протушилися, мають неймовірний аромат і дуже-дуже красиві. Накладаємо гарячі цибуляники на тарілку. Ой, які вони пахущі. І повноцінний обід у нас готовий. Всім смачного!